Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки тридцять сім, другий варіант. Перше завдання – задача. Одна коробка олівців коштує п'ять гривень, а коробка фарб – дев'ять гривень. Для дитячого садка купили шість коробок фарб і чотири коробки олівців. Скільки гривень заплатили за всю покупку? Запишемо умову до цієї задачі. У нас купували олівці та фарби. Зверніть увагу, що за умовою задачі спочатку даються вартість олівців, а кількість олівців, скільки коробок, іде на другому місці. Олівців купили чотири коробки по п'ять гривень. чотири коробки олівців по п'ять гривень. А фарб купили шість коробок. Фарб шість коробок по дев'ять гривень. Потрібно знайти, скільки всього гривень заплатили. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки всього заплатили за олівці. Нам відомо, що одна коробка коштує п'ять гривень, купили чотири таких коробки. По п'ять гривень беремо чотири рази. Це дорівнює двадцять гривень заплатили за олівці. Тепер можемо знайти, скільки гривень заплатили за фарби. Якщо купили шість коробок по дев'ять гривень, значить по дев'ять гривень беремо шість разів. Це дорівнює п'ятдесят чотири гривні заплатили за фарби. Знаючи, що за олівці заплатили двадцять гривень, а за фарби п'ятдесят чотири гривні, ми можемо знайти, а скільки ж всього гривень заплатили. двадцять додати п'ятдесят чотири дорівнює сімдесят чотири гривні. Поєднаємо три дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. двадцять – це число ми знайшли першою дією. Додати п'ятдесят чотири – це число ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. п'ять помножити на чотири, додати дев'ять помножити на шість. п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять, дев'ять помножити на шість дорівнює п'ятдесят чотири. двадцять додати п'ятдесят чотири дорівнює сімдесят чотири гривні. Відповідь. сімдесят чотири гривні можемо записати скорочено, заплатили.
Друга задача. Маса чотирьох ящиків з виноградом тридцять шість кілограмів, а маса шести ящиків із сливами сорок вісім кілограмів. Маса якого ящика більша і на скільки кілограмів? Запишемо умову до цієї задачі. Для цього нам потрібно скласти таблицю. Креслимо горизонтальну лінію, через три клітинки ще одну, через п'ять клітинок ще одну. Ділимо нашу таблицю на три стовпчики. Найширшим у нас буде перший стовпчик. Називаємо стовпчики один ящик, кількість ящиків, всього кілограмів. Ми маємо ящики з виноградом та сливами. Ну, а тепер заповнюємо по таблиці. Маса чотирьох ящиків з виноградом тридцять шість кілограмів. Кількість ящиків чотири ящики, всього кілограмів тридцять шість. А маса шести ящиків із сливами сорок вісім кілограмів. Кількість ящиків шість ящиків, всього в них сорок вісім кілограмів. Нам потрібно знайти, маса якого ящика більша і на скільки кілограмів. Нам невідома маса одного ящика винограду і слив. Це ми маємо знайти. І маємо порівняти, на скільки кілограмів більше у одному з ящиків. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що в чотирьох ящиках тридцять шість кілограмів винограду, ми можемо знайти, а скільки ж кілограмів винограду в одному ящику. тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять кілограмів винограду в одному ящику. Тепер можемо знайти, скільки кілограмів слив в одному ящику. Нам відомо, що в шести ящиках сорок вісім кілограмів. сорок вісім поділити на шість дорівнює вісім кілограмів слив в одному ящику. Ну, а тепер можемо порівняти, в якому ящику більше фруктів. дев'ять відняти вісім дорівнює один. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. дев'ять – це число ми знайшли першою дією, відняти вісім – це число ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. тридцять шість поділити на чотири, відняти сорок вісім, поділити на шість. тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять, сорок вісім поділити на шість дорівнює вісім. дев'ять відняти вісім дорівнює один кілограм. Відповідь. На один кілограм більше в одному ящику винограду.
Наступне завдання. Із шістдесяти трьох морквин зв'язали дев'ять однакових пучків. Скільки таких пучків можна зв'язати із п'ятдесяти шести таких морквин? Запишемо умову задачі, що нам відомо. В дев'ять пучків зв'язали шістдесят три морквини. Потрібно знайти, скільки пучків можна зв'язати, маючи п'ятдесят шість морквин. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Це задача на зведення до одиниці. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки морквин в одному пучку. Знаючи, що в дев'яти пучках шістдесят три морквини, нам потрібно шістдесят три поділити на дев'ять, це буде сім морквин в одному пучку. А тепер потрібно знайти, скільки пучків ми можемо зв'язати, маючи п'ятдесят шість морквин. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім пучків. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. п'ятдесят шість, це число нам відомо за умовою задачі, поділити на сім. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. п'ятдесят шість поділити на частку чисел шістдесят три і дев'ять. шістдесят три поділити на дев'ять дорівнює сім, п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім. Відповідь. вісім пучків можна зв'язати з п'ятдесяти шести морквин. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До добутку чисел дев'ять і три додати добуток чисел дев'ять і шість. дев'ять помножити на три дорівнює двадцять сім, дев'ять помножити на шість дорівнює п'ятдесят чотири. двадцять сім додати п'ятдесят чотири дорівнює вісімдесят один. сімдесят два поділити на дев'ять поділити на два. сімдесят два поділити на дев'ять дорівнює вісім, вісім поділити на два дорівнює чотири. До добутку чисел дев'ять і вісім додати частку чисел тридцять шість і дев'ять. дев'ять помножити на вісім дорівнює сімдесят два, тридцять шість поділити на дев'ять дорівнює чотири. сімдесят два додати чотири дорівнює сімдесят шість. Різницю чисел дев'ять і чотири збільшити у дев'ять разів. дев'ять відняти чотири дорівнює п'ять, п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять. три помножити на добуток чисел два і чотири. два помножити на чотири дорівнює вісім, три помножити на вісім дорівнює двадцять чотири. шістдесят чотири поділити на вісім помножити на дев'ять. шістдесят чотири поділити на вісім дорівнює вісім, вісім помножити на дев'ять дорівнює сімдесят два.
Скласти і розв'язати рівняння. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Невідоме число, позначимо його через х, зменшили на чотири. Відняти чотири і одержали вісім. Маємо таке рівняння. Х відняти чотири дорівнює вісім. У нас невідомо зменшуване. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Від'ємник чотири, різниця вісім. Х дорівнює чотири додати вісім, х дорівнює дванадцять. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. дванадцять відняти чотири дорівнює вісім. вісім дорівнює вісім. Друге рівняння. Невідоме число, позначимо його через х, зменшили у дев'ять разів, поділити на дев'ять і одержали три. Маємо таке рівняння. Х поділити на дев'ять дорівнює три. У нас невідомо ділене. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. У нас дільник дев'ять, частка три. Х дорівнює дев'ять помножити на три, х дорівнює двадцять сім. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. двадцять сім поділити на дев'ять дорівнює три. три дорівнює три. Знайти чверть від чисел шістнадцять, двадцять вісім, тридцять два. Що таке чверть? Це одна четверта від якогось числа. Числа у дробах називаються чисельник та знаменник. Як же знайти частинку від числа? Існує таке правило, що для того, щоб знайти дробову частину від числа, ми повинні число поділити на знаменник, на те число, яке під рискою воно показує, наскільки рівних частин поділене ціле, поділити і помножити на чисельник. Тобто взяти якусь певну частину з того. Ну, давайте будемо виконувати. одна четверта від шістнадцяти. Дріб одна четверта від шістнадцяти. Нам потрібно шістнадцять поділити на знаменник і помножити на чисельник. шістнадцять поділити на чотири і помножити на один. шістнадцять поділити на чотири дорівнює чотири, чотири помножити на один дорівнює чотири.
Одна четверта від двадцяти восьми. Знову ж таки, як знайти частинку дробову від числа? Нам потрібно число поділити на знаменник і помножити на чисельник. двадцять вісім поділити на чотири і помножити на один. двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сім, сім помножити на один дорівнює сім. Одна четверта від тридцяти двох. Нам потрібно тридцять два поділити на чотири і помножити на один. Число ділимо на знаменник і множимо на чисельник. тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім, вісім помножити на один дорівнює вісім. Накреслити прямокутник, периметр якого шістнадцять сантиметрів, а довжина дорівнює шість сантиметрів. Давайте запишемо, що нам відомо. Ну, перш за все, у прямокутнику є довжина, ширина і у нас відомий за умовою задачі периметр. Периметр нашого прямокутника шістнадцять сантиметрів. Довжина шість сантиметрів. Ми маємо накреслити прямокутник, але ж у нас невідома ширина. Значить, нам потрібно знайти, чому дорівнює ширина прямокутника. Що таке прямокутник? Прямокутник – це така фігура, такий чотирикутник, у якого протилежні сторони мають однакову довжину. Якщо у нас сторона А шість сантиметрів, то протилежна теж буде шість. Нам потрібно знайти, чому будуть дорівнювати дві сторони А. шість помножити на два дорівнює дванадцять сантиметрів, дві сторони А. Периметр, тобто сума всіх сторін, шістнадцять сантиметрів. Ми знаємо, що дві довжини дванадцять сантиметрів. Якщо ми заберемо від периметру о, довжини, то знайдемо, що залишається для двох сторін на ширину. шістнадцять відняти дванадцять дорівнює чотири сантиметри, дві сторони Б, дві сторони. А нам треба знати, чому дорівнює одна сторона. чотири поділити на два дорівнює два сантиметри, сторона Б. Отже, у нас утворився прямокутник, у якого довжина шість сантиметрів, а ширина два сантиметри. Ми маємо його накреслити. Відступаємо дві клітинки вниз від запису, дві клітинки від початку сторінки і креслимо прямокутник із сторонами шість і два сантиметри. Позначаємо сторону А, показуємо, що протилежна сторона також А, та сторону Б, показуємо, що протилежна сторона також Б. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!